Добрий день вам, любі друзі! Христос народився. Ми знімаємо зараз пряму трансляцію із Вікнян. Це наша циганочка. Ми збираємося йти селом нашим у Маланку, а це наша Маланка. Коротше, дуже крута, крута дівчина. Перепрошую. Наша ще одна циганка, вона трохи подуставша, так вам сказати. Наша коза, ну скажи, козо.
А, з, з Німеччини пригнув, що?
Наша докториха вікнянська, сама найкраща. Наш циган. циган, циган, циган.
Хай, привіт. Хай, не, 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 не.
Ще кого ми не назвали? Ой, наш звіздар, дивіться, файна зірочка.
А це наш Василько, дуже класний пацан, в якого вуса знак питання.
Це не знак питання.
Замерзли ніжки, пустіть маланку до хати трішки, борода свита, наша маланка змерзла у литку, наша маланка змерзла у литку. Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Що були у своїй хаті ви щасливі та багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб були в своїй оселі ви щасливі і веселі. Щедрий вечір, добрий вечір! Пустіть до хати, зігріти п'яти.
Пустіть до груби, погрійте зуби.
Пустіть до печі, зігріти плечі.
Ой, господарю, господарочко, пустіть в хату маланочку. Наша маланочка чисто ходить, нічого вам не пошкодить.
Пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Зварить їсти та й нап'ється, та й до міста поведеться. Наша маланка не робоча, на ній сорочка парубочка, наша маланка не залагодить, нашу маланку парубки водять, наша маланка боком боком, за нею хлопці скоком скоком.
Так, так, файно.
Камеру легонько.
Мусиш.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Зичу вам на новий рік, щоб щасливий був вам вік. І не кашляти ніколи від Миколи до Миколи.
Та пусти вже, дай сказати і громаду привітати. Нашу господарочку, що пускала в хату маланочку. Я не хочу їсти, пити, я лиш хочу відпочити.
На крісло сідай.
Пане, йой.
Ой, дивіться, пане господарю, щоб зараз до вашої хати Бог циганів не прислав.
От вже плентаються.
А ми не самі йдемо, ми вам козу ведемо.
А наша коза вмита, свіжопригнана, не бита.
А ну, козо, покажи, що ти вмієш.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, лягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там сіно кустом.
Йой, коза впала жива!
Люди, лікар, лікар!
Робити?
Лікар, щось, ну що, я?
А я докториха знаменита, бо лікую всіх підряд.
То зроби щось.
І для цього пацієнта в мене є агрегат.
Нічого собі.
Хто тут? Де тут пацієнт? Зараз вилікую
Та дивіться, щось з козою стало, зробіть щось.
Та зробіть щось, я що ми будемо робити?
Що там?
Що там?
Все,
Та як все?
Що робити?
дорізати треба.
Як дорізати? А де?
А ти були в Києві, в Луцьку, все було по-людськи. Прийшли до вашої хати, стала коза здихати.
Ой, та не плач. Аби коза встала, дайте кусок сала. А ще сорок градусів води би влити туди і сюди.
Та, дайте.
Щоб козу збудити, треба ворожити, щоб її підняти, треба станцювати.
Ей, ей!
Бажаємо щастя, бажаємо здоров'я, много літ, щоб дочекали Василя справляти та на другий рік.
Сію, сію, посіваю у році новому, мир, щастя та злагода для вашого дому.
З Новим роком йду до хати, щось вам буду віншувати. Щоб в достатку було сала і свиня вас не кусала, щоб мали маму і доброго тата, щоб була ваша хата на гроші багата, щоб чехи вам хати мурували, італійці самотні доглядали, щоб поляки там траву косили, а німці загрібали, а москалі зі стайні гніві кидали. Хай усе це збувається з Новим роком Христос рождається! Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Українці старий новий рік відсвяткували. У народі його ще Маланкою називають. У традиції свята на Прикарпатті поринула Оксана Кваснишин.
Маланія закінчує рік, святий Василь зустрічає. Напередодні старого нового року на Прикарпатті Маланка у супроводі свого коханого та десятка колядників зичила щастя селянам.
А у Маланки коротка свита, наша Маланка змерзла у литку.
Головна особливість цього карнавалу у тому, що жіночу роль виконує чоловік і навпаки. У Василя переодягають дівчину. Їй малюють чорні вуса, вбирають у чоловічі штани, сорочку, шапку та жупан. Виконавцю ролі Маланки обов'язково роблять яскравий макіяж.
По українських традиціях маланка повинна вдягнута бути в українській символіці. Це такі, як е, сама спідниця вишита, е, кожух, вишита сорочка, Е, Хустка червона обов'язково. Ну і, звичайно, ж, парик і український вінок.
Найяскравіша героїня вистави – коза. Навіть попри те, що у цієї дієвої особи майже немає слів, її присутність обов'язкова. Вона вважається символом багатства, добробуту та врожаю. Щороку актори до своєї вистави додають щось нове. Вони прагнуть не лише зберегти давні звичаї й традиції в переказах старших людей чи працях фольклористів, а й примножити їх. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти ай сі ті ві.
Своє мистецтво представила також Маланка з Вікнян.
Ми за один день зробили цей весь сценарій, за один день знайшли всі костюми.
Це вже стало традицією для нас. Ми вже просто привикли і з радістю приїжджаємо на такі фестивалі.
Маланка ніколи не шкодить, Маланка тільки допомагає добрим людям. Маланка, коли приходить до хати, вона приносить їй щастя, здоров'я. А от наша коза, вона приносить по хаті щастя, добро. Коза забекай! Бе!
Щоб гідромасажер з джакузі, щоб Хенесі був талу з пузі. І щастя вам не лізло боком. Коротше, всіх вас з Новим роком!
Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом крилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Оу. А ну ви? З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ану всі, всі, всі! З Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля.